Так ви знаєте.
Я, я, ви не знаєте, а я знаю.
О. От, ну так. Не знаєте, от давайте бумажку зараз сядемо.
Я. А що я не знаю?
Ви не напишете.
Ви не знаєте, хто такий кримський народ, ви не знаєте, хто такий український народ, ви не знаєте, хто такі московіти, а не руський народ. Цього ви не знаєте, цього ви не вчили в радянській історії. А тепер повчіть, передивіться, люди переписують історію і вчаться, так, так.
Да. Да.
А ви прийшли на чужі землі, сіли, і то вже наше, то вже наше.
Хто прийшов? Що? Я народився в, в, в місті в цьому. Що, а звідки я прийшов?
А твій батько звідки прийшов?
І батько в мене прийшов сюди.
А твій дід?
Мати у мене українка, от тут народилась, і я дінька тут.
А мати українка, от українка, правильно, тут була, значить, була Україна, а ти кажеш, що не було України.
Это, вот, да, да. Ну, ну так що? Ну, ви не розумієте, о чому я даже говорю. України не було, держави, там були українці, України не було. Була Польща, Чехія, Угорщина.
Правильно, не було, бо в нас віч, вічне Москва завойовувала.
України не було.
То Богдан Хмельницького.
Причому здесь Москва? Я кажу вам от, про Тернопіль, про Рівне, про Львов, про, про этот, Ужгород.
То що ви говорите?
України там не було.
Я там родилася, я там жила на Україні, і я українка в Тернопільській області.
Де ви народились? Ну і що, і що там була Україна?
Завжди.
Коли ви народились?
В тридцять третьому році.
Так що там була Україна в тридцять третьому році?
Так.
Що ви балакаєте, дурниці?
Була українці були, а України як не...
України не було.
Ми, ми першу державу одержали в якому році? Коли ми державу одержали? В дев'ятнадцятому році була держава пару місяців, її москалі знищили. І тепер ми одержали тільки державу в дев'яносто першому році.
Да не в дев'яносто першому, а вже чуть трохи раніше, бо вже всю історію вивчали.
Ось коли появилася Україна. Ну от.
В тридцять дев'ятому вже Сталін прийшов і сказав, вот вам к Україні, вот вам кусочек України.
Коли був
І дав, так.
мудрий, мудрий Сталін, скільки він бив українців?
Да, правильно. Ви знаєте, от, от поляки поставили там пам'ятник Міцкевичу, а вони повинні поставити Сталіну, що він взяв українців і до України при, при, приєднав.
Порахуйте в Биківні, скільки.
Сколько он был українців, стільки. Тільки у кого. А сколько євреїв було? Так що?
Отак, отак ми й живемо, отак ми й живемо. У нас нема України, у нас не було держави.
Є Україна з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Це до цього не було.
Держава була, а до того була весь час була держава, козаки були чи не було козаків?
А кто они такие? Вы знаете, вы жили в то время. Кто они были, кому они были? Это кто-то придумал так, что они украинцы. А может, они не украинцы были, может, они были скифы какие-то, украинцы. Які ж вони українці?
А хто такі скіфи?
Не знаю. Если бы я знал, я бы сам.
Ну,
Вы понимаете, у нас любой, кто хочет, пришел и пишет новую историю.
ну от прийшли, нам всю життя пише історію Москва. І ми читаємо, і от такі, як ви вчите, історію, яку пише
Москва.
Ви- Вибачте, можу вас запитати одне питаннячко?
Москва.
Да, да.